Після хрещення в нас завжди відбувається молитва із покладанням рук, і ми сьогодні про це нагадаємо. Основні такі думки, які говорить Слово Боже по цьому питанню. Основний текст, який ми будемо прочитувати, це послання до євреїв, шостий розділ із першого вірша по третій. Шостий розділ із першого вірша по третій. Тому, залишивши початки вчення Христового, прямуймо до досконалості і не будемо знов класти основу наверненню від мертвих діл та віри в Бога, вченню про хрещення і покладання рук, про воскресіння мертвих та вічний суд. І це ми зробимо, як Бог дозволить. Автор послання до євреїв говорить в цих словах, що є початки вчення Христового, тобто початкові істини, на яких базується усе християнське віровчення. І тут якраз перераховується, що є сім, сім питань основоположних у християнській вірі. Вони тут перераховані. Це навернення від мертвих діл, або по-іншому ми говоримо покаяння, віра в Бога, вчення про хрещення. Хрещення є два – водне і духовне. Покладання рук, воскресіння мертвих і вічний суд. І ось е, серед цих питань згадується покладання рук. Ми сьогодні розглянемо такі питання. Яка суть покладання рук? На кого покладаються руки? І як звершується покладання рук? І коли тут згадується про те, що існує ціле вчення про покладання рук, то зрозуміло, що це широке питання. Ми сьогодні коротко будемо про це говорити, тому що в нас час обмежений, і основні, основні думки для нашого нагадування ми так згадаємо. Хтось вже багато раз про це слухає, для когось це перший раз, і ми сьогодні про це нагадуємо. Перше питання – яка суть покладання рук? Коли ми розглядаємо це питання, то ми бачимо в Новому Завіті, що покладання рук відбувається або звершується над тими людьми, які прийняли хрещення, так як це відбулося сьогодні, і на церковне служіння, коли вибирають людей для особливого служіння, це дияконське або пресвітерське, теж звершується ця священнодія, молитва з покладанням рук. І суть цієї священодії, вона одна. Ми прочитаємо друге послання до Тимофія, перший розділ, шостий вірш. Апостол Павло написав до Тимофія, і він тут відповідає на це питання, що означає покладання рук. З цієї причини нагадую тобі розігрівати дар Божий, який у тобі через покладання рук моїх. Ось такі слова записані апостолом Павлом. Нагадую тобі розігрівати дар Божий, який у тобі, через покладання рук моїх. Тимофій мав дар священнослужителя. Можемо назвати, що це пресвітерське служіння, можемо сказати, що це пасторське служіння, або по-іншому ще називається єпископське служіння, але це одне й те саме служіння. І апостол Павло говорить, що цей дар, який в тобі, через покладання рук моїх. Тобто апостол Павло звершив цю священнодію над Тимофієм, молитва з покладанням рук, коли він був вибраний, призначений для цього служіння. І ось ми бачимо, що покладання рук має яке значення, що дається дар служіння. Це така, такий загальний висновок робимо із цих слів. Якщо ми дивимося взагалі на практику покладання рук, то це не тільки в Новому Завіті відбувалося, це відбувалося також і в Старому Завіті. Ми знаємо такі приклади, коли Мойсей передавав служіння для Ісуса Навіна, і про це написано в двох місцях, числа двадцять сьомий розділ із вісімнадцятого вірша по двадцять третій, і повторення закону, тридцять четвертий розділ, дев'ятий вірш. Не будемо читати, просто для нагадування, що для того, щоб Ісус Навін отримав дар служіння такого в народі, а для нього було призначене або передбачене служіння бути вождем або лідером в народі. І вони якраз входили в землю обітовану. І ось, щоб отримати цю службу або це служіння, було звершено молитва, там сказано, що дай настанову для, для нього перед усім народом, і була молитва з покладенням рук. І ми бачимо різні приклади в Старому Завіті, але ми сьогодні більш звертаємо увагу на Новий Завіт. Тому суть покладання рук, що людина отримує певне служіння.
На кого покладаються руки? Це наступне питання. Ми читаємо один вірш, такий, Дії апостолів, шостий розділ, шостий вірш. Мова йде про те, що в Єрусалимській церкві виникло питання, щоб вибрати дияконів, для того, щоб вони виконували матеріальне служіння. І тут говориться так: їх поставили перед апостолами і, помолившись, поклали на них руки. Згадується, що вибрали їх, поставили перед апостолами, помолились, поклавши на них руки. Це звершувалось при апостолах. І е, звершується молитва з покладанням рук на тих, хто охрестилися. Перше послання апостола Петра, другий розділ, дев'ятий вірш. Ви вибраний рід, царственне священство, народ святий, люд придбаний на те, щоб звіщати чесноти того, хто покликав нас з темряви в дивне своє світло. Ці слова апостол Петро говорить по відношенню до всіх християн, до всіх віруючих людей, які увірували в Ісуса Христа як свого Спасителя і Господа, які покаялися в гріхах, які прийняли водне хрещення. І апостол Петро говорить до всіх християн без виключення. Ви вибраний рід, царственне священство, народ святий. Таке особливе призначення у християн, які зайняли отаке положення в Ісусі Христі. Друге місце, яке говорить на цю тему, це Об'явлення, п'ятий розділ, два вірші, дев'ятий і десятий. Ти був заколений і кров'ю своєю викупив нас Богові з усякого племені, і язика, і люду, і народу, і зробив нас царями і священниками, щоб ми служили Богові, і ми будемо царювати на землі. Та ж сама думка, що в Ісусі Христі викуплення через кров Ісуса Христа, і це відноситься до всіх людей з усякого племені, язика, люду і народу. І зробив нас царями і священниками. Царственне священство. Що робили священники в Старому Завіті? Служили Богові, так? І їхнє служіння було особливе. В Новому Завіті те ж саме покликання мають християни для того, щоб служити Богові і славити Бога. Ми слухали такий величний спів перед цим.
що е, Церква Ісуса Христа прославляє Бога. І особливо це буде надзвичайно відбуватися у вічності. Тут говориться, що щоб ми служили Богові і будемо царювати на землі. Ці слова говорять, що буде тисячолітнє царство, коли церква разом з Ісусом Христом, вони займуть особи, особливе положення в управлінні в тисячолітньому царстві, а потім буде вічність після тисячолітнього царства, нове небо і нова земля. І ось таке становище в Ісусі Христі, що ми отримали це, цей статус царственне священство. І як ми його одержуємо? В цілому ми говоримо, що це дається право і становище в Ісусі Христі або через Ісуса Христа. Але е, е, це питання, е, воно є комплексне. Його не можна у відриві розглядати від чогось. Е, з чого починається наше наближення до Бога? Ось таке питання. З чого починається християнське життя або духовне життя віруючої людини? З віри починається. Все починається абсолютно з віри. Запам'ятаймо це, що основна рушійна сила в нашому житті – це віра. Віра в те, що є Бог, віра в те, що ми всі згрішили і позбавлені слави Божої, віра в те, що в Ісусі Христі для нас Бог передбачив і забезпечив прощення через кров Ісуса Христа. Все базується на нашій вірі. А далі відбувається покаяння, далі відбувається відродження, Дух Святий дає відродження і нове життя. Відбувається наше усиновлення через Духа Святого. Далі відбувається хрещення, те, що сьогодні відбулося. Далі відбувається покладання рук. Молитва з покладанням рук. І це означає, що кожна людина, віруюча в Ісуса Христа, яка пережила відродження, Дух Святий дає якийсь дар для служіння. Кожна людина без виключення дається дар. І ми ще нагадаємо такі, е, е, читати не буду, але нагадаємо перше Коринфянам, дванадцятий розділ, там говориться, що Дух Святий дає кожній людині служіння, дар дає свій окремо для кожної людини. І він це робить по своїй волі. Написано, як йому угодно. Тобто суверенна дія Духа Святого, і він наділяє кожну відроджену людину своїм даром. Наділяє.
І тому, коли ми говоримо про служіння, то відбувається цілий ряд подій. Починається з віри, покаяння і далі, далі йде хрещення, а далі молитва з покладанням рук. Тому що якщо взяти так відірвано від усього, помолитися з покладанням рук над будь-якою людиною, це не означає, що вона отримає дар, якщо вона духовно не відроджена. Повинно бути відродження, нове життя повинне бути. І дається дар служіння. І ось покладання рук, воно звершується на усіх, хто прийняв хрещення, і воно має значення, що відбувається якась така дія, навіть якщо для нас це не до кінця зрозуміло, але воно щось означає. А означає те, що дається дар служіння. Кожна людина, вона виконує якесь е, служіння, має якусь роль в церкві Христовій, або, як ми говоримо, церква – це є тіло Христове в духовному значенні. І е, ось молитва з покладанням рук. Але тут цілий комплекс, це багатогранне питання. І третє питання, як звершується покладання рук. Євреям сьомий розділ, сьомий вірш. Без всякого заперечення менший благословляється більшим. Мова йде там про Мелхіседека, який був на той час священник Бога Всевишнього, і про Авраама. І там відбулася зустріч, що Авраам зустрівся із Мелхіседеком. І Мелхіседек благословив Авраама. І тут такий висновок робиться, що без всякого заперечення менший благословляється більшим. Статус Мелхіседека, він був більший, ніж Авраам мав. Хоч Авраам – це дуже велика людина, це батько всім віруючим, так його називає Священне Писання. Але Мелхіседек, він більший за Авраама, і він благословив Авраама. І тут такий висновок, що без всякого заперечення менший благословляється більшим. Який висновок ми робимо відносно молитви з покладанням рук, що це звершують рукопокладені служителі? Хто має пресвітерське або дияконське рукопокладення? І якщо ми говоримо про те, що в Старому Завіті мало значення, в одних випадках клали руку, праву руку на голову, і це означало більше благословіння. Ліва рука – це означало менше благословіння. В ньому, в Новому Завіті цього немає. Чи одну руку поклад, поклад, буде покладена одна рука, чи дві руки на голову охрещеного, немає значення. І немає значення, хто звершував, хто хрестив, хто звершував цю заповідь покладання рук, це все не має значення в Новому Завіті, тому що це все людина одержує по вірі від Ісуса Христа. Це не від людини залежить, а ми отримуємо від Ісуса Христа. Тому не потрібно думати, що хтось більше щось одержить, а хтось менше одержить. Одержуємо, одержуємо ми те, що Бог передбачив, призначив для нас, для кожного із нас, незалежно від кого ми хрещення отримали або молитва з покладанням рук. Тому ми бачимо, що це робити потрібно, це робити необхідно, це практика Нового Завіту, і ми практикуємо в нашій церкві, в нашій конфесії е, теж молитву з покладанням рук на всіх, хто прийняв хрещення. Хто давно приймав хрещення, для нас це нагадування, що це дуже важливе і велике покликання християнське царственне священство – служити Богу. Ми бачимо картини вічності із книги Об'явлення, такі апокаліптичні картини, яке служіння буде відбуватися, і воно зараз відбувається у вічності перед Божим престолом. Там дуже велична картина показана. І ми покликані як співучасники бути в цьому служінні. І бажаємо благословення сестрам і брату, братам, які сьогодні прийняли хрещення, нехай Бог благословить і в подальшому вашому житті і служінні. Амінь. Да, ми встанемо для молитви. Господі Бог наш, подяка Тобі за сьогоднішній день, за те, що відбулося це служіння на, на березі ставку, ставка, і нові душі могли прийняти водне хрещення, могли виконати цю заповідь. Ми просимо, благослови їхнє життя і служіння в подальшому, щоб вони могли влитися в ряди церкви і бути корисними в усякому служінні, в усякому ділі для слави Твого великого імені. Благослови кожного із нас і всю церкву в цілому, щоб Ти був звеличений і прославлений, Бог наш, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.